Вправа тисяча шістсот двадцять два. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює двадцять сантиметрів, що становить дві третіх від довжини і чотири п'ятих від висоти. Знайди площу поверхні цього паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Якщо ми знаємо, що двадцять сантиметрів становить дві третіх від довжини, то щоб знайти довжину, потрібно двадцять сантиметрів поділити на дві третіх. Записуємо перша дія, тобто знайдемо тоді довжину. Отже, двадцять сантиметрів записуємо, потрібно поділити на дві третіх. Ну і це дорівнює. Поділити на дві третіх – це помножити на обернений дріб на три других, то ми записуємо як двадцять, що множиться на три других. Ну і це дорівнює як двадцять, що множиться на три, пишемо, і поділити на два. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на два. двадцять, що ділиться на два, це буде десять, а два, що ділиться на два, це буде один. Тоді записуємо в чисельнику десять, що множиться на три, тридцять, тридцять перших, або просто тридцять. тридцять. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде тоді довжина. Є. А зараз як нам знайти висоту? Ці двадцять сантиметрів становлять чотири п'ятих від висоти. То щоб знайти висоту, потрібно, записуємо друга дія, потрібно двадцять поділити на чотири п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як двадцять, що множиться. Обернений дріб до чотири п'ятих буде п'ять четвертих. Ну і це дорівнює. Записуємо як двадцять, що множиться на п'ять в чисельнику, а в знаменнику чотири. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Отже, вийде п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять перших або двадцять п'ять. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це в нас буде тоді висота. Є. Ну що ж, зараз ми вже знаємо і довжину, і ширину, і висоту. Як знайти площу поверхні цього паралелепіпеда? Записуємо третя дія. Пригадуємо, щоб знайти площу поверхні S, оскільки у прямокутного паралелепіпеда протилежні грані у нас рівні, то площу кожної грані потрібно помножити на два. Таких граней всього шість. Тобто ми записуємо, тоді в нас вийде формула два, а в дужках записуємо А, що множиться на Б, або А Б додати Б С і додати А С. І це дорівнює два, що множиться. А у нас довжина нехай дорівнює тридцять.
сантиметрів, що множиться B у нас ширина двадцять, додати B C, B у нас двадцять, а висота двадцять п'ять. Додати, ну і А С це тридцять сантиметрів, що множиться, а це у нас двадцять п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Це буде два, що множиться. три помножити на два – шість, і два нулі, то це буде шістсот, перший добуток. Додати. два помножити на двадцять п'ять – це п'ятдесят, і один нуль, то це буде п'ятсот. Це другий добуток. Додати. Ну і третій добуток. три помножити на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять, і один нуль, то це буде сімсот п'ятдесят. І це дорівнює два, що множиться. Тепер шістсот плюс п'ятсот – тисяча сто, плюс сімсот п'ятдесят – тисяча вісімсот п'ятдесят. Пишемо тисяча вісімсот п'ятдесят. Так, і це дорівнює. два на тисячу вісімсот це буде три тисячі шістсот, а два на п'ятдесят це сто. три тисячі шістсот плюс сто це буде три тисячі сімсот. Записуємо, що це буде три тисячі сімсот. Так, ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну що ж, ми знайшли площу поверхні цього паралелепіпеда. У нас вийшло три тисячі сімсот квадратних сантиметрів. Записуємо відповідь. Отже, площа поверхні складає три тисячі сімсот квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.